Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Добрим світ створив Творець, сонце спільний наш отець, а земля, звичайно, мати. Треба землю зберігати. Діти, на якій планеті ми з вами живемо? Так, ми живемо на планеті Земля. Це і є наша планета Земля. Розгляньте її. Які кольори ви бачите на ній? Так, тут є блакитний колір, це море та океани. Зелений колір – то ліси та джунглі. Коричневий – гори, а жовтий – пустелі та степи. Всі куточки нашої планети чудові, тільки на нашій планеті є вода та повітря, які так необхідні нам. Наша планета – це наш рідний дім. У цьому домі є багато безліч рослин, тварин, є океани, ліси, пустелі та рівнини, гори, ріки, болота, степи. Планета Земля має багато красивих місць. А ще щедра на природні ресурси, які використовують люди. Подивіться, який чудовий малюнок. Діти, що на ньому зображено? Давайте подумаємо, що ж буде, якщо із цього всього зникне? Якщо зникне сонце, то земля буде холодною і бруньки на деревах не розпустяться. А коли заберемо пташку, то гусінь поїсть листочки і фрукти не виростуть. Якщо не випаде дощ, то тоді від засухи дерева та квіти загинуть. А якщо не виростуть квіти, бджолам нічого буде брати солодкий нектар. Отже, все на землі в нашій природі взаємопов'язане. Діти, а що буде, коли на планеті зникне вся вода? Я буду чекати відповіді після перегляду цього заняття.
А яка ж роль людини у природньому ланцюжку? Роль людини теж дуже велика. Людина насадить дерева, квітів, травичку, кущі, доглядає, поливає, збирає урожай. Але людина, тобто ми всі, завдає і шкоди природі. А шкодить їй розкидане нами сміття. Природа дуже не любить уламки пляшок, пакетів, папірців і інших речей. Ми всі з вами люди, тож повинні допомагати природі залишатися якнайдовше такою гарною. Тож давайте повторимо, що ми маємо робити, щоб надалі зберігати нашу планету. Ми маємо висаджувати нові кущі, дерева, квіти, будувати годівнички для пташок, а сміття не викидати де заманеться, а сортувати його і відправляти у спеціальні установи, де його будуть переробляти. На цьому наше заняття закінчилось, і тепер всі ми будемо ще краще піклуватися про нашу планету Земля. До побачення!